Менш ніж рік тому ми в цій студії уже представляли вам смартфон, який на той час без перебільшення став справжнім вибухом на ринку. Тоді компанія LG гучно представила свого потужного флагмана, модель G2, який потім ще не один місяць впевнено лідирував на ринку. І аж ось проходить належний період часу і чергова планова новинка, черговий флагман з порядковим номером 3. LG G3. От і давайте зараз подивимось, що це за смартфон і наскільки йому вдасться утримати планку, високо підняту його попередником. Ось він, LG G3. Не так давно презентований одночасно в кількох ключових містах світу, думаю, ви пам'ятаєте наш лондонський репортаж, і дуже, відзначимо, оперативно представлений в Україні. Змін, це якщо порівнювати з його успішним попередником, чимало, як зовні, так і внутрішньо, у тому числі софтверно. Частина з них була впроваджена після масового опитування користувачів. LG усе це оформили в гасло «Ми вас почули». Наскільки хто кого почув і як усе це виглядає в реальності, давайте розберемось. Оця цифра 3 стала для даного смартфону певним чином магічною, як говорить сам виробник. Тут навколо неї усе і будується. Новації розбиті на три базові категорії, кожна з яких має свої три підкатегорії. Ми ж давайте почнемо з першої, з дисплею. І тут маємо справжню революцію. Роздільність Full HD давно вже стала мінімальним нормативом для пристойного флагмана. А тут так взагалі Quad HD 2560 на 1440 точок. І не вірте тим, хто говорить, що людське око різницю не помітить. Помітить іще й як. А ось так воно усе це виглядає при збільшенні Full HD проти кваду. Бо 538 пікселів на дюйм. Під який дисплей, можна сказати, не довелось радикально збільшувати. Він, звичайно, виріс до 5,5 дюймів, одначе загалом це не роздуло габарити самого смартфона. По-перше, в LG ледь не в половину зменшили розміри кожного пікселя, не порушивши при цьому технологічні особливості фірмової IPS-матриці. По-друге, більш ефективно використали площу передньої панелі. Тепер дисплей займає на ній 76% корисної площі. А це ми вже, так би мовити, переходимо на другий пакет інноваційних змін, на дизайн. І отут буде доречно порівняти G3 з G2. Так, усі зміни будуть видні більш виразно. Як бачите, обидві моделі між собою сильно відрізняються. Змін зазнала навіть верхня полоска над дисплеєм, не таких виразних, як, скажімо, нижня. Її взагалі тепер виділили стильною кольоровою смужкою, змінили і радіус вигину кутів. Так, на думку розробників, девайс буде краще триматися в руці, і у нього буде менше шансів з неї вислизнути. Але краще давайте поговоримо про задню панель. Її кришка, до речі, стала зйомною, як, власне, і батарея під нею.
Ми ж давайте звернемо ретельнішу увагу на фірмове рішення LG, з яким мали справу в попередньому флагмані. Ага, вірно, на кнопки управління, винесені в центр задньої панелі. Практика показала зручність і оптимальність такого рішення, тому його, зрозуміло, не міняли, одначе серйозно тут усе видозмінили. Кнопка вмикання стала круглою і менш виступаючою. Клавіші регулювання звуку теж округлились на краях і, аби воно ще краще відчувалося пальцями, стали трішечки втопленішими. Відмітимо і їхню нову текстуру, яка стильно гармоніює з матовою металевою фактурою кришки. Ну, а раз ми вже добрались до цього місця, давайте перейдемо на третій пакет інноваційних змін на камеру цього смартфона. О! Сподіваюсь, виробник на мене не сильно образиться, коли я чесно вам так скажу, що LG потроху переходить з розряду компаній, які не вміли робити фотики на мобілках. Спершу в розряд, ну а чо? Так, в принципі, і нічого, непогано. І G3 – це вже такий серйозний крок у сегмент смартфонів з толковою камерою. За цифрою можна сказати стандарт – 13 мегапікселів в основної камери, але за суттю звернули увагу на появу такої нової фічі ліворуч від об'єктиву. Це лазер, який забезпечує практично миттєве фокусування на об'єкті. І не тільки на центральному в кадрі, а на будь-якому, на який ви вкажете на екрані своїм вольовим перстом. Круть! Величезна швидкість автофокусування та значно покращена система оптичної стабілізації примусять користувача забути про змазані знімки. Фотка навіть під час бігу, однак, вийде чіткою. Ви ж не бігаєте швидше за лазер. Ну а праворуч від об'єктиву посилений спалах, посилений подвійний, це якщо порівняти його з колегою-попередником. Тепер передня камера, та якою юзери, які реально в тренді, люблять робити всеможливі селфі у всеможливо неможливих місцях, себто клацати себе любімого фронталкою. В G3 спеціально для полегшення цього процесу придумали таку штуку. Піднімаєш руку, камера це діло ловить, опачки, затиснули долоню в кулак і пішов 3-секундний відлік до фоткання. Cool! Наш моднявий програмний селфі, не торкаючись екрану. Ні, ну Даня, ти хоч би посміхнувся, шо лі. Закінчуючи ж про камеру, окремо наголосимо, що вона знімає відео у UHD форматі. Тож тепер не питайте, що переглядати на вашому ультраширокоформатному телевізорі. Ну і звук вона пише досить якісний, навіть в доволі шумних умовах. Зайві фонові шуми тут досить просто відсікаються. Отак ми з вами і познайомилися з трьома глобальними інноваціями в G3. А тепер давайте познайомимося іще з одним тріо, яке є повноцінною складовою фірмового андроїдного інтерфейсу від LG. Цей інтерфейс, зрозуміло, серйозно оновився, але окрім забутої нової візуальної обшивки, він доповнився і кількома цікавими функціональними речами. Наприклад, розумною клавіатурою, яка має купу налаштувань, завдяки яким набір текстів буде і швидшим, і з меншою кількістю помилок. Функція розумні сповіщення Smart Notice, як дбайлива мама нагадає вам про якусь необхідну чи незроблену операцію, навіть зважаючи при цьому на звички і поведінку користувача.
Візьми парасольку, не забудь комусь там передзвонити. А ще оновлена система розблокування телефону. Це не тільки знайомі нам за G2 постукування, а можливість закладення цілої комбінації таких постукувань, які слугуватимуть ще й додатковими заходами безпеки. Ну і отут я перед вами можу тільки вибачитись, що ефірний час нашої програми не дозволяє показати усі ці новації вам більш детально. Реально цікава річ з купою цікавих та корисних функцій. Тож особливо якогось такого здивування, якщо в наступному сезоні цей смартфон пошумить на ринку так, як і його попередник, у нас, повірте, точно не буде.